Доку, ця штучка просто бомбезна.
Ти маєш стати елітою і досягнути вершини вежі Арасака.
Мамо, вживи його прямо в мене. Дай мені шанс, обіцяю, ти не пошкодуєш.
Звісно, вітаю у клубі.
Ти підписався, то й роби. Вони заходять, ми застрягли.
Що за срань? Він здурів?
Здохни! Твої наміри щодо ейджранерів серйозні?
Покажи, що ти гідний. Монстр.
Так, ще ніколи не хромували.
Загальну картину бачу я, а ти слухаєш, от і все.
Я здивований, що ти ще не зірвався.
Давіде!
Люсі! Я візьму тебе на місяць. Обіцяю.
Кіберпанк, ті, що біжать по краю.
Ребеко, знеси йому чайові.
Треба самому за себе платити, вилупку клятий.
І це, бляха, чайові?
Йой, ти такий милий.